Пронто, пронто, мої кохані, зараз дивимось. Чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком? Дівчаточки, деяким з вам дуже, з вас дуже важко прийняти той факт, що любі проблеми вирішуються дуже легко. Чому? Тому що признати це, це значить визнати, що ви п'ятнадцять років плакали, страждали, жили з аб'юзером просто так. Тобто ви викинули ці роки життя в мусор, розумієте? Сміттям зробили. А про що просто я кажу? Я кажу в даному випадку про амулети. Амулет на особисте життя, який дозволяє вам вийти на ту верху життя, де є щастя. І це завдяки вищим силам. Це ніякі там магічні дії, ні, це карти Таро, які, у вас буде шанс якийсь дуже великий, які своєю енергією притягують у ваше життя те, що вам потрібно. Це амулет на фінанси. Коли ви не б'єтесь головою туди, де у вас ніколи не буде грошей, і ви про це знаєте, але я ж, я вчителька, вибачте, я сама вчителька, дівчата. Але, ну, треба розуміти, що, ну, нема там грошей. Або йти у частну школу, або в такій школі, ну нема там дівчат. Я не кажу, що так, нам потрібні вчителі. Але все ж таки, ви можете бути вчителькою, ніхто не говорить, але паралельно вам Всесвіт покаже, як, можливо, ви будете вести блог про те, як ви класно готуєте, і до вас прийдуть гроші, тобто ніхто вам не каже кидати свою роботу, якщо вона у вас улюблена, дівчата, ні. Але дайте ви Всесвіту можливість вам показати, де ваші таланти. Амулет на фінанси це робить. Амулет на ваше призначення також. Амулет на те, щоб легко навчатися, також є такий амулет. Люблю вас. Все буде Україна, слава героям, слава Україні. І так, чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком? У вас буде вибір, кажуть карти, ви вже зараз можете на ньому стояти. І тут є маг. Тобто ви є магом, дівчата. У вас зараз в руках, я не знаю, відчуваєте, а я записується чи ні? Не знаю, відчуваєте. А я зараз навіть відчуваю цю енергію, то ви зараз володієте тією енергією всією для того, щоб от, от мати все, що ви хочете. Розумієте? Так, і меч. Ви зараз показали меч якійсь людині щодо вашого особистого життя. Це людина, яка мала до вас почуття, але проявлялася як пажик. Тобто не було в його діях того, щоб ви розуміли, що так, це кохання. Ви зараз взяли з ним паузу. Ну щось бачите, знов про минулого. Вибачте, лягли і кажете, ні, я не хочу про це думати. І думаєте, чи потрібен він вам, чи не потрібен він вам. Олічка починає за мною стежити. Люблю тебе, Олічка. І вам треба буде зробити вибір щодо кохання, бо у вас буде третій фактор. Причому у кожного буде своє.
Свій третій фактор. І що? І карти кажуть, що ви таки продовжите відносини з цим чоловіком. Це чоловік із минулого. Будете з ним будувати щось таке спільне, надійне, або дім будете будувати, або брак, або разом жити, або дитину. Але майте на увазі, він все рівно порушує ваші особисті кордони. Це, звісно, робить вас сильнішою, ну це якщо ми віримо, да, в те, що душа повинна розвиватися, це так. Але десятка мечів, великі душевні муки. І майте на увазі, що вам треба дуже класно все порахувати. Тому що, тому що, дівчата, ви можете мати сонце в своєму житті. Тобто це коли в вашому житті удача у всіх, в усіх сферах життя, розумієте? Це коли вас обогріває доля по всім статтям, як говориться. Так, тому, тому подумайте, дівчаточки, тому що у кожного своя ситуація і у вас з ним відносини можуть ходити, кажуть карти, поки що тільки по кругу, розумієте? Немає розвитку, я не бачу його. Люблю вас. Особисті розклади, відповіді на запитання.